Ну, психоонкологи хай собі плюються. Ви не думаєте, що ви комусь маєте щось довести. Ви думаєте, що то, що розповідають, це правильні знання? Це, знаєте, таке, є право на правду, право вето на правду. Саме наша теорія сама правдива і доказова. Через десять років подивимося. А біологія не помінялася. Тому, коли я був студентом в медичному університеті, мене цікавило одне дуже просте запитання. Чому? Коли я приходив на хірургію, коли розрізалася рана, формувалася хірургом, вона потім зашивалася, і я вчив це на анатомії, на фізіології, на терапії і так далі. Коли заживає рана, то появляється зуд, свербіти починає. І хірург, ха, вас свербить після любої операції рана? Пацієнт каже, да, свербить. Хе, пішов коньячку, стаканчик налив собі. Ха-ха-ха. Щасливий! Все йде, нагноєння немає, гроші в кармані за операцію, чудово. Все. Але коли ви приходите до дерматолога і у вас є зуд, то він каже, це хвороба, це треба лікувати. То в мене питання, як в одному тілі один і той самий симптом може дві дисципліни розцінювати по-разному? Бо якщо в хірурга зуд буде хворобою, йому ще зуд треба буде лікувати, а він оперує, тому в, в хірурга це нормально. А дерматолог заробляє, коли він лікує зуд. Понімаєте? Тому в дерматології це має вважатися хворобою. Але прояв у тілі один, пояснення різне. В цьому і полягає суть заблуждення медицини. Тому не медицину треба слухати, а біологію вчити, природу речей. Якщо ви не будете знати природу речей, яка вас оточує, достеменні знання, які ви можете перевірити, життя буде дуже складним. Будете боятися, вам завтра скажуть, що сонце небезпечне, і будете жити в печерах. Бо сонце ж небезпечне, сонце ж викликає опіки. Серйозно? Якось дерева ж є, да? Ростуть же ж дерева на сонці. Сонце опіки викликає? Ні. Тупість людини, яка тривалий час з незахищеним тілом не знаходиться на відкритому сонці, яке шпарить, то це проблема людини, а не сонця, розумієте? Поки ви на сонці, у ваш організм захищається. Яким чином? У вас меланін поступово синтезується, і ви це називаєте загаром. Ой, загорів на сонечку, ой, вітамінчику Д получив, ой, від сонця мені так чудово. Це захист, дерма шкіри ділиться.
Понімаєте, щоб захистити вас. Але дермашкі... цей процес не працює миттєво. Тому коли ви цілий день на сонці влітку пожарилися, вибачте, на, на слові раком на городі, до чого це призвело? До того, що ви спалили собі спину, ви отримали ожог. І тепер ви винуєте сонце у цьому. І вам ще лікар, да, сонце винувате, це там було висока радіація на ньому, ой, це все воно вас спалило, не виходьте. То проблема в сонці, проблема в неправильних знаннях. Тому люди помирають, від неправиль... швидко помирають, да? Від неправильних уявлень про цей світ. От і все. Тому хвороба, як вам пояснюють, це не поломка. Хвороба – це одна із частин рефлексу, якщо ви цього не зрозумієте, якщо ви не вийдете з цього і далі будете жити в тих своїх цінностях старих та переконаннях, то життя, як казав один вусатий, вусатий лікар із України, буде коротким. І місця залишаться тільки на кладовищі. От така ситуація. Вибір за вами. Ну, психоонкологи хай собі плюються. Ви не думаєте, що ви комусь маєте щось довести. Ви думаєте, що то, що розповідають, це правильні знання? Це, знаєте, таке, є право на правду. Право вето на правду. Саме наша теорія, сама правдива і доказова. Через десять років подивимося. А біологія не помінялася. Тому, коли я був студентом в медичному університеті, мене цікавило одне дуже просте запитання. Чому? Коли я приходив на хірургію, коли розрізалася рана, формувалася хірургом, вона потім зашивалася, і я вчив це на анатомії, на фізіології, на терапії і так далі. Коли заживає рана, то появляється зуд, свербіти починає. І хірург, ха, вас свербить після любої операції рана? Пацієнт каже, да, свербить. Хе, пішов коньячку, стаканчик налив собі. Ха-ха-ха. Щасливий! Все йде, нагноєння немає, гроші в кармані за операцію, чудово. Все. Але коли ви приходите до дерматолога і у вас є зуд, то він каже, це хвороба, це треба лікувати. То в мене питання, як в одному тілі один і той самий симптом може дві дисципліни розцінювати по-разному? Бо якщо в хірурга зуд буде хворобою, йому ще зуд треба буде лікувати, а він оперує, тому в, в хірурга це нормально. А дерматолог заробляє, коли він лікує зуд. Понімаєте? Тому в дерматології це має вважатися хворобою. Але прояв у тілі один, пояснення різне. В цьому і полягає суть заблуждення медицини.
Тому не медицину треба слухати, а біологію вчити, природу речей. Якщо ви не будете знати природу речей, яка вас оточує, достеменні знання, які ви можете перевірити, життя буде дуже складним. Будете боятися, вам завтра скажуть, що сонце небезпечне, і будете жити в печерах. Бо сонце ж небезпечне, сонце ж викликає опіки. Серйозно? Якось дерева ж є, да? Ростуть же ж дерева на сонці. Сонце опіки викликає? Ні. Тупість людини, яка тривалий час з незахищеним тілом не знаходиться на відкритому сонці, яке шпарить, то це проблема людини, а не сонця, розумієте? Поки ви на сонці, у ваш організм захищається. Яким чином? У вас меланін поступово синтезується, і ви це називаєте загаром. Ой, загорів на сонечку, ой, вітамінчику Д получив, ой, від сонця мені так чудово. Це захист, дерма шкіри ділиться. Понімаєте, щоб захистити вас. Але дерма шкіри, цей процес не працює миттєво. Тому коли ви цілий день на сонці влітку пожарилися, вибачте, на, на слові раком на городі, до чого це призвело? До того, що ви спалили собі спину, ви отримали ожог. І тепер ви винуєте сонце у цьому. І вам ще лікар, да, сонце винувате, це там було висока радіація на ньому, ой, це все воно вас спалило, не виходьте. То проблема в сонці, проблема в неправильних знаннях. Тому люди помирають, від неправиль... швидко помирають, да? Від неправильних уявлень про цей світ. От і все. Тому хвороба, як вам пояснюють, це не поломка. Хвороба – це одна із частин рефлексу, якщо ви цього не зрозумієте. Якщо ви не вийдете з цього і далі будете жити в тих своїх цінностях, старих та переконаннях, то життя, як казав один вусатий, вусатий лікар із України, буде коротким. І місця залишаться тільки на кладовищі. От така ситуація. Вибір за вами.